Доброго ранку, любі малята! Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав. Це хлопчик Петрик. Він приїхав до своєї бабусі і дідуся допомогти їм на городі. Петрик зі своїми друзями покаже вам, що ж вони роблять. Ось вони перекопують ґрунт і саджають саджанці. Також вони сіють редиску, моркву, буряки. А ось Катруся з Петриком висаджують розсаду помідорів, перцю, баклажанів. Дядько Петро теж їм допомагає. А щоб гарно розсада прийнялася, вони поливають її водичкою. Дівчатка роблять клумбу і висаджують саджанці квітів, щоб було гарно у дворі. А ось друзі Петрика теж допомагають дорослим на городі. Малята, а як ви гадаєте, що роблять ці дітки? Так, вірно, вони доглядають за деревами, обрізають гілочки, білять дерева, поливають, скопують ґрунт, щоб потім поласувати яблуками, грушами, сливами, абрикосами. А ви полюбляєте фрукти? Ну, звісно ж так. Малята, а ще наш Петрик каже, що люди весною працюють не тільки в себе на городах, а й на полях. Вони орють землю великими тракторами, саджають картоплю, бурячки, моркву, цибулю, сіють пшеницю, ячмінь, овес, кукурудзу, щоб потім восени зібрати врожаї. Дітки, наш Петрик хоче запитати у вас, чи знаєте ви, що за інвентар тут зображено? Скажіть, будь ласка, як він називається?
Так, граблі, лопата, лійка і тачка. Молодці, малята! Наш Петрик любить не тільки працювати з друзями, а ще йому дуже подобається розповідати віршики. Ось послухайте, будь ласка, віршик Михайла Стельмаха «Сонце стукає в віконце».
Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та й в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи. І для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу.
Молодець Петрик, такий гарний віршик діткам розказав. Малята, а скажіть, будь ласка, що там стукає у віконце? Так, сонечко. А які фруктові дерева треба вчасно посадити весною? Молодці! Яблука, груші, сливи, персики, абрикоси. Так, малятка, ми з Петриком хочемо вам запропонувати зробити фрукти з пластиліну. Ось, наприклад, яблучко і груша, сливки, абрикос, виноград. Подивіться уважно, як зробити яблуко. Із червоного пластиліну скочуємо кульку та робимо одне заглиблення для хвостика з листочком. З коричневого пластиліну ліпимо плодоніжку і прикріплюємо до неї листочок, попередньо позначивши на ньому серединку за допомогою стеки. З'єднуємо всі деталі і отримуємо яблучко. Я бажаю вам успіху, малята!
А ми з друзями будемо чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!